Усім привіт! В цьому відео я хочу показати вам усі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати в жовтні місяці. Усього я задіяла 10 книг і, відповідно, розфарбувала 10 ілюстрацій. І почну я зі своєї нової розмальовки від Марії Троллі. Я багато разів розповідала про те, що я дуже хочу якусь книгу від Марії, не російського видання. І ось нарешті в мене з'явилася одна з тих книг, які мені дуже сильно подобалися. Я не захотіла брати нові розмальовки Марії, вони мені на даний момент подобаються найменше з усіх її книг, тому вибір мій впав саме на цю розмальовку. І в цій розмальовці я розфарбувала єдину за цей місяць не тематичну ілюстрацію, ось таку. Всі інші ілюстрації в мене присвячені темі Хеллоуіну. Розфарбовувала я її своїм новим набором олівців від Derwent Drawing. Використовувала тут тільки його, і, в принципі, мені подобається результат. Також додавала гелевої ручки від Сакури, і мені дуже сподобалося. Нарешті я можу нормально розфарбовувати ілюстрації від Марії. Хоча це видавництво Gibbs Smith, але <laughs> порівнюючи з російським видавництвом, яке в мене до цього були, то це дуже класна книга. Наступна розмальовка Пушин, міні-розмальовка. Тут я розфарбувала ось таку невеличку ілюстрацію, використовувала тут маркери Fine Color і Chameleon і допрацьовувала все олівцями Делі. Мені подобається ця розмальовка, подобається тим, що вона така досить проста, розфарбовуються ілюстрації дуже легко, і я <laughs> задоволена, що в свій час вибір мій пав саме на цю розмальовку, а не на розмальовку по номерам. Тому мені, в принципі, все подобається. Наступна розмальовка від Лулу Майо, майже мільйон чарівняшок. І в цій розмальовці я розфарбувала ось таку відьмочку. Розфарбовувала я її вже в кінці місяця, тому вибрала саме ось цю ілюстрацію, хоча з самого початку я дуже хотіла розфарбувати саме цю картинку, але я розуміла, що мені не вистачить часу. Ну, і відповідно <laughs> розфарбувала відьмочку з лівої сторони. Тут у мене олівці призми, лайтфасти, також є багато гелевих ручок блискучих. Результатом я задоволена, також розфарбувалася ця ілюстрація досить швидко.
Наступна моя нова розмальовка Spooky Cute від Коковайо. Тут я також розфарбувала картинку до Хеллоуіну, розфарбувала ось таке лисеня. Тут я використовувала маркери Fine Color і Chameleon і допрацьовувала олівцями Deli, Brutfuner і 99 ідей. До речі, я рекомендую не купувати цю фірму, не купувати ці олівці, не купувати ці маркери, вони мені взагалі не подобаються. Якість жахлива, не дивлячись на те, що, ну, зрозуміло, що це досить такий бюджетний продукт, але навіть китайські олівці поводять себе на папері набагато краще, ніж наші 99 ідей. Ось така ілюстрація вийшла, розфарбувала її досить швидко, за один вечір. Результатом задоволена, ілюстрація подобається, взагалі сама книжка також дуже прикольна, класна і розфарбовується дуже швидко. Наступна розмальовка Freak of Monster. Цю розмальовку я взагалі дуже рідко розфарбовую. Я її дуже сильно хотіла. Спочатку вона мені дуже сильно подобалася, і я навіть не хотіла якийсь час взагалі її починати, тому що мені здавалося, що ілюстрації тут гарні і в нерозфарбованому вигляді, і, можливо, воно так і є. Тут я вже наробила дуже багато віпів, яких, скоріш за все, я не буду закінчувати. Головна проблема цієї розмальовки в тому, що тут дуже багато пустого простору, який потрібно розфарбовувати маркерами, але, на жаль, маркерами я розфарбовувати не вмію, не вмію робити переходи, а допрацьовувати все олівцями дуже складно, дуже важко і, чесно кажучи, занудююся дуже швидко. Так, розфарбувала я тут ось таку ілюстрацію. Тут використовувала маркери Fine Color і допрацьовувала повністю, вірніше, перекривала все олівцями, поліхромсами і лайтфастами. І вийшов у мене ось такий вампір, який мені взагалі не подобається, з яким я намучилася. Але плюс одна розфарбована ілюстрація, чому я не можу втішитися. В принципі, я задоволена, що нарешті я все ж таки цю розмальовку задіяла і ілюстрацію закінчила. Наступна розмальовка від Кароліни Кубіковської. Тут також та ілюстрація, яка мені не подобається в плані підбору кольорів, мого підбору кольорів. Хоча ілюстрація сама по собі дуже гарна, вона мені дуже сильно подобалася. Я уявляла її собі трохи по-іншому. В моєму випадку все зіпсував фон, хоча на фоні у мене тут акварель Роса мені здається, карбоновий червоний. Сам колір дуже гарний, але кольорове поєднання мені не сподобалося. Тут на самій дівчинці я використовувала маркери Fine Color і допрацьовувала її призмами і лайтфастами. Ну, ось така ілюстрація вийшла. Зараз би я зробила фон трошки інакшим або зробила б саму дівчинку іншою. Але на той момент мені хотілося зробити так, і тепер сама ілюстрація мені не подобається. Фантастичні видіння від Кербі та розмальовка, яка мені взагалі не подобається. Також я тут роблю дуже багато віпів. Купувала я її лише тому, що це українське видання. Розфарбувала я тут ось такий череп. Використовувала тут все ті ж <laughs> дуже погані маркери 99 ідей, Fine Color і допрацьовувала все олівцями Marco Chroma і Brutfuner. Також на фоні я використовувала блискітки. Не знаю, чи буде це видно на камеру, але ця ілюстрація повністю весь фон переливається. І мені здається, що саме ці блискітки, вони трошечки врятували ситуацію, тому що сама ілюстрація вийшла досить такою нецікавою, звичайною, недопрацьованою, можливо. Але мені працювати з цією ілюстрацією взагалі не подобалося, тому мені хотілося якнайшвидше її закінчити. Ну і я ось так вийшла з положення, щоб хоч якось прикрасити саме зображення, щоб воно було не таким нецікавим. Dark Beauty. Тут я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Використовувала тут маркери Fine Color, Chameleon і допрацьовувала все призмами і лайтфастами. Сама ілюстрація досить дивна, і мені здається, що всі картинки тут зроблені штучним інтелектом, тому що дуже багато деталей, які не зрозуміло, звідки починаються і де закінчуються. Тут не так багато проблем, як ось в таких геть-геть розмальовках, які малює штучний інтелект. Але є якісь такі деталі, які починаєш розфарбовувати і не розумієш, звідки вони беруться, куди вони далі йдуть. Хоча з першого погляду здається, що розмальовка намальована дуже якісно. Jasmine Becket Griffith.
Чи не єдина ілюстрація в цьому місяці, яку я розфарбувала і яка викликає у мене захоплення, яка мені дуже сильно подобається. Розфарбувала я тут ось таку дівчинку, використовувала тут олівці Fine Color і Chameleon, і також допрацьовувала призмами і лайтфастами. Дуже подобається, як в мене вийшла ця дівчинка, дуже подобається кольорове поєднання. Саму ілюстрацію розфарбувала дуже швидко, і вона викликає у мене прям захват. І остання розмальовка «Коло життя». Тут я розфарбувала також досить таку похмуру ілюстрацію. Ось цю. Розфарбовувала тут графітінтами, почала їх розмивати, потім зрозуміла, що в цьому немає сенсу. Досить швидко зупинилася. Також розфарбовувала дравінгами і лайтфастами. На цій ілюстрації вийшло, що я використовувала лише олівці від Derwent. В принципі, сама ілюстрація мені сподобалася, як вийшла. Мені подобається розфарбовувати в цій книзі саме в таких темних відтінках, не дивлячись на те, що здається, що ці всі ілюстрації, вони такі теплі, літні, весняні, але чомусь мені подобається більше розфарбовувати в ній в темних кольорах і додавати якісь блискітки. Це були всі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати в жовтні. Всім дякую за перегляд, до побачення!